Кажуть, без машини тяжко. Зараз я вам покажу, наскільки це тяжко. Всі ми шукаємо легких шляхів, але деколи доля заводить нас туди, де нема легких шляхів. І знаєте що? Саме тут ти розумієш, хто ти є. Хочеш – здаєшся, а хочеш – йдеш далі. І я йду. Знаєте, деколи життя перевіряє тебе не словом, а дорогою. І коли одні комфортно їдуть в машині, я тут іду через поле, через ліс, через холодну багнюку. І кожен крок як маленька битва. Але знаєте що? Я дійду, бо коли немає вибору, ти просто йдеш. Дорога далека вела через поле, в сусіднє село. Там приймав стоматолог. От зараз я йду, і під ногами не асфальт, не бруківка, а справжнє болото, яке засмоктує і ніби хоче сказати тобі: залишайся тут, куди ти лізеш, не рипайся нікуди. І смішно, але в житті так само буває. Завжди є щось або хтось, хто тягне тебе назад, не пускає, як оце болото, і каже: не рипайся, куди ти йдеш. Але треба пройти це болото, не слухати нікого, і йти через болото, вперед до світлого майбутнього. Коли йдеш по сухій дорозі, це просто, але сила людини проявляється саме там, де важко. Тому ми не шукаємо легких шляхів. Бо коли легко, то всі можуть, а коли важко, то не всі, а тільки дехто. Не тільки лиш всі можуть.
Технологія подолання перешкод болотяного типу. Коли ви подолали перешкоду і підходите вже до цивілізованого населеного пункту, знаходите останню калабаню, але щоб людей ще не було близько, бо подумають, що ви впали в дитинство. І дивіться, спочатку відмочуємо болото, потім йдемо в траву, обшурхуємо це. Раз, раз, раз. І так декілька раз до повного відмиття. Знову. Раз, раз. В принципі, ідеально не треба. В нас є ще план Б, це взагалі вже в нас продвинутий уровень, просунутий рівень. Ми з собою взяли ще кросовки. Але ми їх одягаємо взагалі вже перед самим магазином. Ну, чи десь там. В даному випадку я йду до стоматолога. Шлях не цей, не легкий, бо ми не шукаємо легких шляхів, ми без машини. Взагалі без машини ближче зато. Це ж легше. Якщо на машині, то люди об'їжджають, скільки там виходить кілометрів. Коротше, нема прямої дороги. Треба 60 кілометрів об'їжджати через інші села, там, де є асфальт. А сюди асфальту нема. Напряму приблизно 8 кілометрів в одну сторону, 8 назад. Це взагалі, як то кажуть, для бешеної собаки і крюк не цей, не перешкода. В нашому селі взагалі нічого не роблять, ніякі дороги, а зовсім інша справа в сусідньому селі. От ми тільки заходимо в село, по-перше, тут вже є асфальт, буквально пару метрів, а далі от вже почали робити ремонтні роботи. Позвозили щебень, різні каміння для того, щоб зміцнити дорогу. Залишилося тільки розрівняти і додати трохи асфальту. Дивіться, люди просто хто чим міг, тим поміг. Наскладали тут різного, не пожаліли, відірвали від себе, можна сказати. Можна сказати, кожен зробив вклад у цю дорогу. Склалися гуртом. Люди живуть дружно і роблять дорогу. Можливо, і в нас колись так само. Ми складемося і в кого що є. У нас, наприклад, є битий шифер. Але тут от хтось і багатші люди, видно, хто бідніший, покидав якісь палки. Ну, палки, напевно, тут не сильно поможуть. А хто багатший, дивіться, такі великі каміння. І вже легше буде проїхати тут машиною. Лишилося тільки ці каміння роздробити і закатати їх в асфальт.
Є одне старовинне китайське прислів'я, яке нам каже: людина без машини, як риба без води, і ні туди, і ні сюди.